Панчук Ліда Андріївна та першою вчителькою Лациба Ганна Оверківна. Ті, хто приїхав на свій тридцятип'ятирічний ювілей, просимо вас на сцену. Зараз ми ближче познайомимося із цими випускниками і надамо їм слово.
Жмурко Микола Анатолійович, село Шубини Старі.
Демерза Любов Анатоліївна, Виноград.
Васильченко Ганна Васильівна, Ріпки.
Щебря Світлана Миколаївна, Виноград. Маштега Валентина Михайлівна, Виноград.
Савлук Валентина Васильівна, Ріпки.
Крутова Тетяна Іванівна, друга, Шубстави.
Коваленко Микола Михайлович, Виноград.
Сьогодні ми зібралися на свій тридцять п'ятий ювілей. Звичайно, прошлі, прошлі роки рази ми збирались, нас було трошки більше, ну все рівно нас є. Ми щиро дякуємо організаторам цього свята, нашим вчителям, нині ще ж живим, дай Бог їм здоров'я, Демченко Миколі Івановичу, Зіні Михайлівні Казновській. Ще нас на останній рік вчила е, Валентина Федорівна Мельник, вона вчила. А всім, хто нема, ми їм, ну, земля їм пухом, царство небесне. Ми вдячні всім, ми вдячні і нашим зараз вчителям, які учать. Хоч вони нас не вчили, але завжди, коли ми прийдемо у школу, хоч ми не вчились уже в цій школі. Ми якраз останній наш випуск був у старій школі, а слідуючий рік вже почався в новій. Но ми щиро вдячні, ми як прийдемо у школу, нас завжди з радістю, добросердечно, привітно вітають у цій школі. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя, терпіння, натхнення і наснаги у вашій праці. Всього вам хорошого. І побільше збирайте, почастіше такі свята, бо вони дуже потрібні, і ми споминаємо свою юність, молодість. Спасибо вам велике.
Ми дуже вдячні вам за такі слова. І байдуже, що вас трошки зібралося, але для тих, хто десь у дорозі, чи, можливо, десь підтягнеться, і, і завтра День молоді. От, і для всіх присутніх у залі звучить музичне вітання. Жіночий вокальний ансамбль «Вишиванка» для вас виконає пісню «Були в мене у коморі бджоли».